З вами завжди я, ARTIK, завтра на Артем, друзі. Сьогодні у нас буде на обзорчику нова прикольна игрушка під названням Dude Wars. Це, так скажемо, клон Dude Wars. Так, друзі, я музику виключу, звук. Так як ця дана игрушка, друзі, музон є, я не знаю, чи він за авторським правом, щоб не прилетів ніякий бан. Так, друзі, що у нас є? У нас є кнопочка Play, мультиплеєр, друзі, поки що в розробці, так що будемо чекати на нього. Настройки, що у нас тут? Міняємо мови. Оце англійська, французька, іспанська і фігня якась, коротше. Тут 30 FPS. Коротше, друзі, погнали, що буду розказувати так, підождіть, ну, давайте ми може. Так, Sensitive, графік, FPS. Ага. Так, зараз ми, друзі, виключимо. Так, понятно. Коротше, друзі, починаємо. Нажимаємо. Ой, бляха, не ту мову вибрав. Що ж це таке оце? Саме лучше так. Так, все, є, погнали. Так, друзі, игрушку цю я побачив вчора. Вона вже є в телеграм-каналі моєму, так що, друзі, заходьте, скачуйте. Там ігор багато. Вчора аж 4 чи 5 ігор зафігарив і всі силочки на скачування, все є. Так що, друзі, заходьте, телеграм-канал. Під низом, під відосом в описанні, друзі, завжди пишу свій телеграм-канал, щоб хтось заходив і скачував собі ігри і дивився, що там є. Ну а ми починаємо, зараз загрузочка пройде і будемо все дивитися, що в нас тут є. Це теж, друзі, типа гіташка. Сразу, друзі, вам говорю, тут дається вам, сразу, коли запускаєте цю дану игрушку, то тут така передісторія йде, знаєте, сюжетний поворот. Що ми тут можемо збирати? Ми тут, друзі, ось бачите, сохранятися можемо. Також, друзі, тут ми шукаємо карточки. Бачите, в мене одна карточка є. Ось, дивіться. Карточки з мемами. Ви можете їх читати, друзі. І, звісно, тут нам треба знайти 30 карточок. Так само, друзі, як Dude Theft Wars, настоящі то игрушки, у нас є, бачите, машини. У нас багато чого є. У нас є сигналка. Давайте, друзі, музику зараз трошечки, як вам сказати, включу звук. Можете послухати, що. Також нітруха є. Бачили тільки що мем виліз якийсь. Також можемо брати любу машину, камеру міняти, дивіться, можемо від первого виду зробити, дуже прикольно. Також ручник є, друзі, ремонт машини і выход з машини. Також можемо музику включати, виключати. Карта, друзі, мені теж є, дуже прикольно. Що ми будемо робити? Так, повреждення, бачите, немає ніяких пошкоджень, то есть. Так, друзі, що це в нас їде? Це в нас. А, це в нас на.
Бачите, друзі, тут є багато машин, є NPC. Игрушка наподобі Dude Theft Wars, але, так скажемо, вона якась майнкрафтна. Давайте, друзі, вийдемо з цієї машини, візьмемо більш прикольнішу машину ось до цю. Так, друзі, що у нас є? У нас є бита, граната і все. А ну давайте гранату подивимося, як вона себе покаже. Як ми кидати должні? Отак? Чи так? А, просто, дивіться, ну як взрыв буде. О, ух ти. Одного вбили. Ну що так, а ну давайте оцей. Так, а ну перве. О! То, що треба, друзі. Для нас. Звісно, не пророблена ще добре, це бачите ви від первого виду графіка. Графіка камера. Бачите, тут якась фігня така стерчить, чорна, непонятно нічого, але так буде прикольніше грати. Багато, друзі, чого можете робити. Давайте на нітруху включимо. Хотів через трамплін перелетіти, але лоханувся і збився з дороги. О, ось до є. Фу. Також получаєте гроші, друзі, тут ви бачите, у мене 51 долар. Що в нас тут ще є? У нас є багато яких локацій, друзі. У нас є, воно, ви бачите, горки, я так розумію, це нам треба машиною їхати туди, да? Якщо, друзі, ви захочете, я зніму отдельний відос по даній горки, і ми проїдемось, подивимося, що тут і як. Звісно, якщо ви хочете. Так, як я говорив, друзі, сохранятися ви можете в себе в домі. Поки що я їхати, друзі, сюди не буду. Або давайте поїдемо. Чому, друзі, не поїхати? Бляха, як знаєте, так підстрибує все. Давайте заїдемо наверх, подивимося, що у нас тут. Ну і на цьому, друзі, будемо тоді закінчувати. Игрушка реально класна. А, все, ну зашибись. Як завжди, я випав. Скільки мені грошей дадуть? 6 доларів, о, це непогано. Так, що у нас тут ще є? У нас є аптека, больниця є, чортове колесо. Так, багато чого, друзі, є. Локації тут теж є, можна місії якісь виконати, так розумію, вони тут є. Так, у нас жовта меточка на карті. Давайте подивимо. А, поняв, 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 лоханувся. Лоханувся, лоханувся, чуть не випав за межі карти у воду. Ну, на цьому, друзі, буду закінчувати. О, бачите, погода навіть є, змінюється. Так, друзі, на цьому будемо закінчувати. Кому сподобалась дана игрушка, можете скачати, грати. З вами, як завжди, був я, ARTIK, звати мене Артем, друзі. Всім до зустрічі, всього самого найкращого. Україна переможе і ніяк по-другому. Всім, друзі, пока. Так, машини. Беремо гранату, беремо туди, дві гранати, хай бахають. Все, друзі, всім пока-пока.